Наша організація існувала завжди. Протягом довгого часу ми спостерігали за злетами і падіннями ігрової індустрії. Але ми чекали. І в теперішньому та чортівня, що там твориться, примусила нас вийти з підпілля, розчехлити мечі і допомогти звичайним геймерам зрозуміти, в що коштує грати, а що спалити до біса і забути навіки. Ми ігрова інквізиція. Тому грай або палай.